Wi-Fi шість та Wi-Fi шість E. В чому різниця? Ви, мабуть, чули, а можливо і не чули, що по світу впевнено крокує Wi-Fi стандарту шість та шість E. Що воно таке і чим між собою відрізняється? Wi-Fi шість працює на тих же частотах, що і Wi-Fi п'ять, та є вагоме але. В шістці є купа нововведень, які прямо впливають на комфорт користування. До прикладу, режим F D M A, що дозволяє об'єднувати пристрої в групи і працювати з ними на одних і тих же каналах. Тобто для роутера не проблема впоратися з великою кількістю підключених пристроїв. Також шістка отримала покращену технологію MU-MIMO, яка дозволяє обробляти запити пристроїв одночасно, а не почергово. Детально про неї розповідали в окремому ролику, тому повторюватися не будемо. А ще при хороших умовах сигналу довжина кодування виросте з восьми біт до десяти. Вау! Тож в кожен пакет міститься більше даних, що для користувача означає більшу швидкість. До того ж тут докрутили енергозбереження та покращили механізм розпізнавання пристроїв. Але будьмо чесними, вам те останнє, що є, що нема. От ми і доповзли до Wi-Fi шість E. А цей стандарт, між іншим, докупи вводить і нову частоту шість гігагерц. Це, в принципі, всі його переваги над простою шісткою, і то цю частоту підтримують далеко не всі пристрої. Тож чи варто кидати все і бігти за роутером з Wi-Fi шість? Прям так ні, але якщо ви планували, чи вам потрібно оновити роутер, то краще беріть шісткою. Прям так ні.